Всім привіт, друзі! Сразу же відеоролик починається з того, що нам остається ластова катка до 1000 на Байроні. Гуляє з Олександром і ще одним нашим соклановцем. Ждем його. Що тут? Олександр. Що А? Що А? На тобі тоді це. На. Все, погнали, коротше. Так. Також цьому буде відеоролик ще один максимальний ранг і наше юбілейне число 20 тисяч кубасиків. Люди. Нарешті ми дождалися. 20 тисяч кубків. Не зупиняємося, йдемо далі. Я гуляю на міду. Там Олександр пуше, я дав тичку ультой. Дав ультой, баран, конечно. І це, походу, гол. Да, це гол, це не дефається ніяк. Якщо Олександр щось. Ні, це не дефається. Це тупо не дефається. Жаль. Походу, ще перша катка і сразу же луз, да? Ну це, походу, ще й контрпік. Вони просто нас контрять. Та й Олександр, блядь, взяв Еша. Боже, в мене 5 хп, як я вижив, я ще й кіл зробив, я даже спайка вбив, люди. Ви представляєте? Стараюсь по максимуму хілить. Так, нашого Мортіса вбивають. Неприємно. Да, це гол. Це ну ніяк не контриться. Це гол, вони нас тупо прожали, у нас і вибора не було. Ну, навіть шансів точніше не вибора. Да, мінус 7. Ну, якщо ми зараз займемо топ-1, то це сразу же це Макс Ранг буде. Не розстраємося, йдемо далі. Я все одно дуже дякую Олександру, бо я сам не міг. Не міг я того ШД питався, не вийшло. А коли, можна сказати, вже отчаявся, позвав Олександра, пишу: помоги, бо рандоми долбойоби. Так, бо реально, рандоми дауни їбані. Я питався і в соло, і в 3 на 3, то це ніяк. Тут, походу, ніяк я не. Да, тут, блядь, даже Мортіс ніхуя не зробив. Це гол, да? Блядь. Ти ж не гола провів. Да, мене вбили. Обидно. І це ще й гол, да? Да, я тут не. А, ні, блядь, подожди, там Олександр, оказується, жив був. Даю по цьому пряму ульту, добиваю примасіка, ну це походу гол. Да, це гол, блядь. Ні. Єбать, Мортіс даун. Мортіс даун, він гол міг забити. Мортіс долбоюб. <laughs> Люди, Мортіс долбоюб. Також у нас уже 15 людей, дуже вам дякую. Нагадую, що на суботу-неділю, кожну точніше суботу-неділю, буду я вести стріми. Жду не дождуся вже першого свого стріма. Це гол, да, блядь. Хочеться перший стрім провести. Дуже було б цікаво, можна сказати, перші емоції.
Сразу же на виду. Сразу же Олександр помощь хай помагає. <laughs> Бо я вообще ніхуя, блядь, без нього не можу. Олександр нас бустить. Мене точніше бустить. Я що не зайду, то ми. Що ви понімали, поки ми апали цього Байрона з 800, ну це 200 кубків ми з ним апали, буквально 4 рази тільки лузали. Ну, ви понімаєте, що це просто 4 рази, 4 рази лузання, а то все одні побіди. Так, убивай я тут цього, Примасіка. Ну тут смерть моя. Не, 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 Мортіс легенда. Блять. Друга легенда мене, сука, вбила. Ну, кстати, ви замітили, що в кожній катці в ШД, даже в 3 на 3, без Мортіса чи Емз вообще ніяк. Сука, не кажеш? Ні, не прийоб, не прийоб, не прийоб. Я дефаю, я дефаю, да. Підвисає. Так, ну, все одно, так, хілю, хілю своїх. Барон це просто піздець, а не боєць. Я дуже радий, що я його апнув. Що ближайші <laughs> 90 з чимось тисяч я його не буду брати. Дуже, дуже аж легше на душі стало. Ми встигнемо забити? Ми встигнемо? Саня. Да, Саня забиває, Саня легенда. Так. Ну, тепер нам буде легше, бо у нас ми Саню такі, можна сказати, дальніки. Тут Мортіс мінус. Да, Мортіс мінус. Моя задача просто хілить, просто хілить. Хильнув Олександра, ще й по Пріму дав, убив Пріму і да. І да, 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 да. Да, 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 крутився, крутився. Нарешті люди ми апнули це їбаний максимальний ранг. Я так його в рот їбав, це чесно сказати. Рівно, рівнесенько прям, рівнесенько, люди. Рівнесенько, рівнесенько прям. Все, дякую, Олександр, дякую соклановцю своєму. Так, тут там остається ластова каточка до 20 тисяч. Ну, може не ластова, може ми зараз і програємо, хто зна. Так, я за Амбер, а Саня за Корделіуса і я з Оніксом, бачите, який крутий я з Оніксом. Знаєте такого типчика? Він на. Як би я Транк згадав. Проти нас Пірс, як його, господи, Драко. Ні, не Драко, я забув. Дах, сосіска, дах. Та ти проїбався, під ульту попав. Також, люди, ви побачите, що мені випаде з легендарного стардропа. Я, по-моєму, це ще й засняв. Я, по-моєму, це ще й засняв. Так, тут я даю, по-моєму, ульту. Да. Ну тут я проїбався, блядь. Ну, всегда, блядь. Нас Олександр бусте. Онікс вообще, блядь, не знаю, як. <laughs> Попався чисто такий рандомчик. Також ждіть відос Олександра, там я буду. Не буду спойлерити, скільки буде там. Тому ждіть. Ждіть. Так, перший гол ми забиваємо просто легке, даже не чувствуємо. Так. В Драко гіпер, блядь, сука, я сьомою силою гуляю. Онікс, не знаю, по-моєму, теж сьомою силою. Ні, не я не знаю, якою він силою гуляє. Ну це забиваємо гол. Забиваємо. Так. Так, що тут у нас, люди? Виходимо. Не, вообще, блядь, ніхто.
Там Кленсі такий самий. Виходить. І це 20 тисяч! І два кубка. Просто туди. Просто туди. Просто туди. Просто 20 тисяч два кубка. Юбілей, пацки, юбілей. Так, пишу дякую. Дуже їм дякую. Дякцю, дякцю, <laughs> дякцю, дякцю, <laughs> дякцю. Блядь, я наче німець якийсь. <laughs> Дякцю. Це, блядь, хоч би не матюк якийсь. <laughs> А звучить як матюк такий. <laughs> Дакцю, дакцю. <laughs> Це піздець, люди. <laughs> Дакцю. Я тепер це 20 тисяч. Так, кстати, це ми апали, коли в Олександру було 20. Ой, коли кажу 20, коли в Олександр стрім був. Ща, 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 ща. Обидва. О, обидва. <laughs> Ну він пише: о, ну а я за що? А ну а я за що? А я за що? Так, люди, люди, так, виходимо. Давайте відкриваємо легендарний стардроп, люди. Як думаєте, щось випаде? Ну, я думаю, ви по моїй реакції вже бачите, відкриваємо новий мір. І нам випадає Корделіус, до! Олександр тільки що за корта гуляв, і мені корт випадає, понімаєте, який це шанс був, блядь, що я корта виб'ю. Робимо скрінчик, так. Ща бистрейше, бистрейше залітаю, блядь, пишемо. А Корт, корт. <laughs> Це піздець, люди, мені корт випав. Алекс Саня пише ха-ха-ха-ха. Це реально, блядь, менечко сил нема, це піздець. Саня. Блядь, це піздець, люди, це піздець. Я тепер ржу з себе, це піздець. Так, я на стрім. <laughs> Я на стрімі вже. <laughs> Це піздець, люди. Так, ну це ще не все. Дивіться, рівно. Ні, не рівно. Коротше, максимальний ранг на Деріл. Це, по-моєму, да, дев'ятий максимальний ранг уже на аккаунті. Дуже вам дякую, люди, за перегляд. Дуже, дуже дякую. Всім гарних снів, бо я це монтую в 12 ночі. З 9 вас числом, мені через 3 дня в школі. Всім удачі, всім пока, до зустрічі!